Віктор Гищук, голова громадської організації «Альтернатива є», а також організатор арт-хакатону у Чернівцях, та Данило Семенцов, капітан команди переможців арт-хакатону. І гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Привіт.
Арт-хакатон відбувся у Чернівцях вперше, такої події в Чернівцях ще не було. Обговорювали на ньому, як покращити парк Жовтневий. Чому саме парк Жовтневий?
Так. Парк Жовтневий, тому що ну, це та частина парку, південна частина парку Жовтневого. По-перше, це саме такий запущений парк. Це більше нагадує ліс, чим парк. По-друге, я там недалеко живу і постійно маю змогу спостерігати за тим, як там хаотично, непродумано, якось так, знаєш, відбувається все своїм таким життям окремим від міста. І, мабуть, так.
Неконтрольовано.
І там немає освітлення, там немає елементарно таких стежинок, які би були в дощ, скажімо, якось ту воду поглинали і дозволяли пройти, де могли б приїхати мами з коляскою, з дитиною, мала б де погуляти. Ми бачимо, що частково почали парк самовільно забудовувати такими якимись речами, ну, не зовсім гарними і не зовсім, якби, знаєш, громада мала б бути якось проінформована, запитати, як це має бути.
Угу.
Плюс правильно дуже підмічено, що ще не було арт-хакатону, і ми, як громадська організація, яка має на меті робити ще такі штуки, яких в Чернівцях ще не було, відгукнулися. І я хотів десь півроку тому вже десь навіть озвучив, що ми хочемо арт-хакатон по розвитку міста, по розвитку міських меблів, по розвитку ідей, по розвитку молоді, яка мала би долучатися до процесу життєдіяльності міста. От, і арт-хакатон відбувся, і ми обговорювали сам більше частину, південну частину парку Жовтневого, тобто з вулиці Південної Кільцевої до вулиці Комарова.
Де відбувався захід, в якому форматі?
А захід відбувався в наших співорганізаторів в житловому комплексі «Водограй» на даху. У нас трошки погода попестила дощем. От, тому ми таку локацію вибрали це був недобудований будинок, він ще будується. Все наближено дуже до такого реального, дуже реального процесу, і там робочі працювали, такого мотивуючого і надихаючого. З даху можна було бачити, власне, сам парк. Дуже гарний вид був з даху. Команди працювали на 9-10 поверсі, це пентхауси з панорамними вікнами. Тобто ми там організували місця для команд, все необхідне обладнання, яке треба було, карту, геодологічну карту, фотознимку зверху парку самого. І це мали бути такі умови, які мали би стимулювати і надихати наші команди, нашу молодь.
Ми також мали на перший двохденний був арт-хакатон, а ми мали по завершенні першого дня такий джазовий невеличкий концертик. Ну, власне, все як завжди, душевно, ну, так мило, не знаю, чи це доречно буде для саме формату роботи архітекторів. Але я дуже задоволений тим, що він відбувся, і дуже задоволений результатами і кількістю команд.
От, власне, можемо зараз враження спитати в Данила, так? Чому вирішив взяти участь в арт-хакатоні?
Ну, мені цікаво, що відбувається в місті, і тим більше такі, ну, вперше в Чернівцях відбувається подібний захід. І так само я зацікавлений в тому, щоб цей парк якось розвивався, тому що на даний час місто не знає, що з ним робити. Тобто є якісь там проекти, але ну, як його можна розвивати, але вони настільки ескізні, що по цьому, ну, забудовувати не можна. Але на даний час вже починається якесь освоєння, там починають якісь алеї влаштовувати, тобто, але потрібно якийсь комплексний проект, який, щоб мати комплексну ідею забудови парку, тоді можна його освоювати по частинам.
Угу.
Тобто, якщо зараз немає коштів, можна хоча б знати, ну, до чого прагнути.
Ви своїми ідеями перемогли, можете нам зараз розповісти, яким ви бачите майбутнє парку Жовтневого.
Ну, на перше, ми провели аналіз існуючої ситуації, і на даний час парк знаходиться між двома мікрорайонами. Тобто, і якби він мав би використовуватися для мешканців цього мікрорайону, але практично ну, немає умов для цього, і навіть немає входів у парк. Тобто зі сторони паркового проїзду там взагалі практично один вхід, і то він не організований, ну, все захаращено, тому ну, нашою метою це було максимально інтегрувати парк в навколишнє середовище, тобто забрати паркани, забрати ці всі обмеження, які зараз є, тобто де можливо. Тобто, і так само основна частина парку має працювати для людей, для жителів цих мікрорайонів, щоб мами з колясками могли вийти погуляти, тобто, ну, для велосипедистів.
Власне, щодо велосипедистів, я знаю, що це прекрасне місце могло би бути, так?
Абсолютно вірно. Я ще хочу додати до слів Данила, що в нього прозвучало слово «забудовувати». А ми в жодному разі не ставимо на меті вирубувати дерева. Це дуже така резонансна була тематика.
Це, напевно, перше питання, яке люди ставлять, так?
Це перше, що ми казали, що ви вирубуєте дерева і побудуєте ресторани. Ні. Власне, чому хакатон? Тому що по результаті хакатону ми маємо живі проекти, живі результати, і, власне, у нас їх є 9. 9 бачень на розвиток парку. Чому Ми хочемо його змінити, тому що це має, ну, і, власне, звучить забудова, тому що там мали би бути ті речі, ну, так воно звучить з боку банально, от ніби мами з колясками, ніби хтось мені навіть казав, що о, ніби на цьому світ зійшовся. Ні, не зійшовся, але в нас є в місті не тільки молодь, не тільки ті люди, котрі можуть на своїх двох йти. У нас є в місті інваліди, у нас є в місті дійсно молоді сім'ї, і коли там немає освітлення, навіть то це саме таке ніби банальніше. Там, ну, дуже страшно вночі, там просто хтось за деревом тобі скаже привіт і все, <laughs> ти прийшов.
Ну, парк, так, хвилиночку. Увечері йти, звичайно.
Тим паче, що це є спальні райони, і власне та візія, і команда називається «Переможець зв'язок». Показували дуже гарно і проілюстровано було, як може бути парк змінений, скажімо, не за там 3 місяці, хай за рік, хай за 5 років, але це вже є візія. Це є концепт розвитку, і міська влада може брати його за основу. Бажаючі, небайдужі чернівчани можуть долучатися. Тобто, а навіть, ну, ми живемо у 21 столітті, і тут в дуже багатьох проєктах навіть не кількість грошей є основним. Основне знати, що ти хочеш. Тому що є фондрейзинг, є різного роду донорські організації, котрі можуть і запропонувати котрусь допомогу, котрісь кошти. Але люди не знають, на що ж їх пускати, то куди ж їх треба витрачати. Тому дуже такий прозорий, з користю для міста проект, візія, бачення. От їх було насправді 9 проєктів, хтось професійніше, хтось менш професійніше, а підготував їх.
Угу.
І ніякої підґрунтя, ніякої злої ідеї, десь щось зробити на зле, його в принципі немає. Тому що дуже багато схвильованих людей було, що от, все, добралися, тепер вирубують дерева.
Щоб не було так, як з цією частиною, що вже на даний час там дуже багато
Угу.
Такого хаосу.
кафешок і з цього хаосу.
Як визначали переможця і хто визначав?
Переможця визначало журі, професійне журі. Це були архітектори, троє архітекторів з запрошених гостей з громадської організації «Альтернатива є». Це хлопці з Києва, Дмитро Аранчі, Семен Поломаний і Олександр Кучерявий. Олександр Кучерявий, він сам білорус, займається енергоефективністю. Дмитро закінчував лондонські архітектурні вузи по проєктуванню. Семен, він займається більше ландшафтом, тому, власне, то, що і парк. Також були запрошені гості з Києва, це і Богдан Гой, і з Львова, це також Валерій Книж, вірно, так? От, і ці люди були в журі. Також в журі був будівельник, власне, Василь Зазуляк, були представники «Альтернатива є», це Олексій Попович, була пані Марія Порчук. Тобто це ті люди, котрі Власне, Олексій і пані Марія, вони мали трошечки серед архітекторів, ну і Василь, мабуть, вирівняти бачення громади.
Угу. Угу.
Ну, бо коли збирається сугубо професійне, то тут таке середовище, воно дуже сухо спілкується, ну, тобто своїми цими термінами там і тільки.
Угу.
От, то була така палка дискусія, годину вибирали переможців, 10 хвилин команди презентували свої ідеї, слухали запитання журі, і потім журі, ну, мабуть, годину. Я так дивлюся, що я за годину, власне, десь хвилин 50 годину.
Да, десь годину.
І одноголосно, ну, як одноголосно, переважною більшістю перемогла команда Данила, команда, яка називається «Зв'язок». От, і він ще, мабуть, детальніше розкаже про їхню ідею. Я, чесно кажучи, поверх 20 років живу біля цього парку, і коли робив вже екскурсію архітектором, ну, детальну таку по всіх частинах парку, то відкрив для себе дуже-дуже живописні місцини, які можна використовувати для релаксу, для відпочинку. І от то, що є у нас під руками, його треба використовувати. Ну, власне, це настільки просто.
Звичайно. Так роблять мудрі люди, а як же?
От, і, власне, у нас вже є це такий голландський досвід. Коли у Голландії якась нова галявинка започатковується, або якийсь громадський простір, вони самі там якісь доріжки не закладають. Вони дивляться, куди ж люди протопчуть стежки. А потім вже вибирають, як їй цю доріжечку там зробити такою, ну, безпечною для пересування. То в парку вже є такі доріжки. <laughs> Вони вже люди натоптали так, як їм зручно, як треба, як добре. Я би хотів також зачепити і про алею героїв, учасників АТО. Це, ну, душороздираюче, справді, таке місце, тому що, ну, ми, і Данил ще розкаже, старалися, там є наглядова рада при парку, є ті жінки, котрі, ну, не менші герої, ніж їхні чоловіки, які там алея і кількість дерев висаджених, скільки людей від Буковини героїв має Буковина. І це, ну, власне, дуже таке, ну, я би навіть сказав, місце святе і місце героїв, і ми би хотіли на перспективу і змінити назву, тому що Жовтневе це якось воно так дуже, ну, по-давньому, це так.
Ну, по-давньому якось, так, по-радянськи навіть.
І там є різні версії, це Південний парк, знаєш, воно тоді буде звучати там Саус Парк або Парк героїв. Тобто це вже є поштовхом до роздумів над самим парком і для того, щоб от, власне, молодь знала, пам'ятала і про свої герої, і про свою історію, ту, яка будується зараз, і про той майбутній розвиток, який нам ще попереду, власне, чекає нас.
Угу.
От, тому такий, насправді, виклик для команд він був складний, і роботи було багато. І ми зазвичай хакатони робимо такі нічні, триденні. І тут бачили, що, ну, типу, 2 дні, тому що і погода, і будівництво, і якби це, ну, дах, високо, небезпечно. То в 2 дні дуже-дуже великі молодці всі, хто прийшли, хто відвідали, хто приїхали. Це був всеукраїнський хакатон, у нас були команди з Києва і гості, тут які приїжджали, також читали лекції. Ну і, власне, такий у нас був день, що ми бігали з першого поверху на дев'ятий, хто в ліфт не вміщався, хто в ліфті застрягав, хто в ліфті з'їжджав на мінус перший поверх, а там не було кнопки «Визвати ліфт» назад, і не було зв'язку, щоб позвонити. Були різні пригоди, і було так, ну, душевно-душевно. І, ну, власне, так по-хакатонівськи, там, де збираються ідейні люди.
Угу.
Не конференція, де ти там кажеш, буде канатна дорога, то кажуть, ні, все не вийде.
Угу.
А має бути так, ну, от, вислухані всі ідеї і дійсно професіоналами вибрані ті, які мають місце на життя.
Угу.
А вже далі ми будемо шукати ті кошти, ми вже тепер будемо знати.
От, власне, моє наступне питання – кошти, дійсно, де їх шукати?
О.
Чи щось, можливо, з міського бюджету зможуть виділити?
Був міський голова. У нас така була кава натхнення, всі учасники, всі гості, ми ходили парком. Це модерував я і завів всіх у кропиву. <laughs> Таке було, я там так давно був, що та стежинка, ну, стежинка, власне, яка ну, на вихід вела, вона заросла. Банально заросла, так як то буває. Ми вже обходили так в такому варіанті, знаєш, воно було брейншторм, то брейншторм вже з самого парку, з самого ранку. І міський голова побачив на свої очі все те, що, власне, який стан є парку, як його там, до речі, дуже гарно його зустріли ті люди, котрі в парку люблять випити. Так, з всі бачили, власне, це дуже колоритно було. Є підтримка міської влади. Будемо презентувати і міській владі, і, власне, проводити такі робочі підсумки хакатону. І яка ситуація? Ми бачимо після цього, от є проект «Переможець», і на базі нього розробити концепт і візію розвитку парку. Туди також можуть бути самі кращі фрагменти взяті з інших команд, тому що у нас були в різних напрямках різні проекти, кожен з яких мав свою якесь відзначення, тобто свою якусь родзинку. І вже на проекті переможця ми би хотіли взяти його як базовий і рухати, дивитися, як воно може там вже бути фінішний якийсь такий варіант, що от використовувати озеро, яке є, використовувати там якісь цікаві мостики над очеретиним таким, там є величезне таке море очеретяне, ну, так його так назвали одна з команд. А в хлопців було варіант, мені дуже цікаво, і це тут чимось має виділятися Чернівці.
Угу.
А Чернівці, які сподобалися страшенно всім гостям, ми робили екскурсію. Це такий ну, якби, мікс міст французьких, іспанських, це, власне, архітектура наша. Ми, чернівчани, можливо, не завжди на неї звертаємо увагу, бо ми ходимо так більше заклопотані, але гості і туристи, і ми є другі після Львова, це теж треба враховувати. Ну, тому цей парк Тим паче, що він там забудовується активно, та прилегла територія, яка навколо парку. І тобто там, значить, що буде ще більше людей, ніж зараз є. То ми б хотіли бачити і велодоріжки, і прийшли до нас молодь, яка дізналася, що буде парк. Взагалі молоді-молоді хлопці, юнаки, ну, я думаю, що це учні, мабуть, навіть, які хотіли там скейт.
Угу.
Хочемо кататися на скейті, зробіть нам місце, тому що ми їдемо кататися на скейтах в Коломиї.
Ого, дожилися.
Скейт-парк найближчий в Коломиї. І біля прута у нас є на Мальві такий скейт-парк, але він замок і трошки, ну, не той, який мав би бути. І знову ж таки, чим та молодь, яка зараз є, має ходити десь по підворотні, поводити себе незрозуміло як, графіті якісь нові написи робити на чому завгодно, то хай вона реалізує свої ідеї в спорт, у відпочинок такий корисний, хай вони долучаються до різних наших проєктів, які мають освітній характер, просвітницький. І, ну, наша мета показати, що навчатися – це круто. Тим паче, що дуже гарно, бо коли от хакатон якийсь там по енергоефективності, або по програмуванню, або по смарт-технологіях, воно мало наглядне. Ну, там, мовно кажучи, вже по смарту там ми бачили смітник, там такого плану.
Угу.
Коли ми бачимо проект на великих гарних аркушах, на моніторі, і це парк, і це зміни до цього парку, і ти тут живеш, це неймовірно мотивує до того, аби творити далі.
От змінювати, власне, парк буде і команда переможців, так?
Так.
За що візьметесь чи готові вже до роботи?
Ми на це будемо...
Ну, насправді ми зробили якусь саму основу, тобто ми глобально подумали функціональну схему, тобто ми не входили в якісь там дуже такі деталі, там де деякі лавочки, які освітлення. Це потребує багато часу і детальної розробки. Тобто ми більш глобально підійшли, поділили парк на зони, тобто зону для використання мешканцями району і окремо виділили зону біля озера, щоб там зробити набережну, тобто розвинути озеро, щоб там був простір для людей, для використання, тобто і зимою, і літом, тобто щоб саме озеро там жило. І так само спортивну зону, яка вже там сформувалася, її так само розвинути, і там включити туди і ці екстремальні види спорту на велосипедах, і скейти, та інші види. Так само потрібен майданчик для того, щоб діти могли вчитися правилам дорожнього руху на велосипедах. Тобто будується імітація пішохідних переходів, світофорів, і діти можуть ходити туди і вчитися їздити, вчитися правилам.
Я це не нав'язував, бо всі знають, що я нерівно дихаю до велосипедів. Це вся ідея і, ну, це дуже така Шикарна, насправді, освітня, все продумано. І каже Дональд Трамп, якщо маєш можливість мислити, треба мислити масштабно, то дана команда, вона, мабуть, найпрофесійніше, наймасштабніше мислила. Ну, тобто я не кажу там найпрофесійніше, щоб образити інші команди, я кажу найпрофесійніше в рамках реалізації найближчої, тому що, ну, одна з команд каже, що давайте зробимо там лижний, такий критий лижний спуск у нас був би.
Угу. Угу. Угу.
Але це ми розуміємо, що це трошечки зарано нам про таке говорити в тому стані, в якому зараз наша економіка, наше життя.
Наскільки це реально так.
Вибачай, що перебив. Просто прозвучали такі речі, що вже раніше розглядалося, як би там були велосипедні доріжки навколо парку. І також, здається, Данило до цього мав причетність чи честь працювати в вивченні цього питання. І зараз от дуже гарно акцентовано зроблена ставка на всі верстви населення, і на молодь, і на молоді сім'ї, і на підростаюче таке покоління суперактивне, яке, ну, хотіло проводити там в парку зазвичай дуже багато часу літом, і там прохолодно, і там гарно, там затишно. От, то ще про канату, власне, про зв'язок оцей.
А ще доповню. Насправді дуже приємно, що є соціологічне дослідження по парку, тобто, що люди хочуть там бачити. Тобто так само є верстви населення, яким це потрібно. Це так само треба враховувати і, ну, це буде враховано в розробці.
Ви пам'ятаєте дані, що люди хочуть там бачити?
Я знаю, що Wi-Fi там на третьому місці.
<laughs> Я дивно, я думала на першому.
Тобто, я теж думав, що буде на першому.
Ну, там в основному такі елементарні речі, яких, ну, без яких просто не обійдешся, але так само потрібні для велосипедів умови, велосипедистів.
На першому.
Ну, і там більша кількість опитуваних, там молодь. Получається, що основний контингент, на який розраховувати парк, це молодь.
Угу.
Ну, це такий меседж подяки наглядовій раді, яка, на моє велике таке здивування, наглядова рада, мабуть, єдина, яка працює. Ну, я просто зазвичай, коли наглядова рада при чомусь, це дуже такий статистичний орган.
Угу.
Тобто це вона є і вона є, вона там. А тут ми відчули допомогу, ми відчули діалог, і це також дуже мотивує, тому що в діалозі народжується істина. В діалозі між організаторами, ну, то я Василю вдячний за те, що ми зустрілися, переговорили. Можна було провести будь-який формат, будь-який захід, витратити кошти на банальну рекламу, а кошти були витрачені на розвиток молоді, яка в свою чергу покаже візію, як розвивати парк. Так само наглядова рада до нас долучилася своїми ідеями, зі своїми напрацюваннями. І опитування вони дуже допомогли, тому що, ну, власне, я не пам'ятаю точно, мені здається, що це були по освітленню, по тому, аби там були алейки, тут ті, які бетоновані або асфальтовані, це або гравійні, там як вони. І хочу додати, що коли ми з архітекторами прогулювалися, то в Лондоні, це один з архітекторів, який навчався в Лондоні, казав, що саме такий парк, який такий первозданний у нас ще виглядає, тому що з ним ніхто не доглядає. А в Лондоні і в Європі зараз тренд в тому, щоб ці парки вертати до такого ніби першочергового природнього стану, тобто вигляду, бо все у них вже настільки добре, що там дуже багато вже у парках теж почало з'являтися стовпчиків, бетону, бетонних конструкцій, бетонних смітників, бетонних таких бруківочних алей, там, де, ну, власне, вже він парк, не парк, а така конструкція складна, тому
Вигляду. Угу.
Урбанізований парк.
Угу.
так, аж занадто урбанізована. Тому тут також була зроблена ставка на те, щоб він максимально природність свою зберіг, ту природність, яка вже є, і дуже багато, я теж ніколи не знав, рідкісних дерев у нашому парку є. Є старовинних, тобто ті, які вже мають по кілька десятиліть дерева і, можливо, навіть більше, яких, ну, століть, так, які, власне, вони є, їх треба використовувати.
Століть може бути.
І це, ще раз наголошую, ніхто нічого вирубувати не буде. <laughs> Це наша мета.
Тобто максимально зберегти екосистему, яка є, просто і зробити умови для того, щоб люди могли там перебувати комфортно і не страшно їм було при цьому.
Данило, а у вас є подібний досвід облаштування парків?
Ну, ми брали участь в інших конкурсах по благоустрою. Ну, реалізованого ще немає, але ну, надіюсь, буде.
Це буде перший, так? Ну, сподіваюсь, буде скільки часу необхідно, щоб вже побачити зміни.
Ну, насправді це дуже важко передбачити, все залежить від фінансування.
Ну, візія. Я тут добавлю трошки візію. Хлопці, я думаю, що, ну, найближчими місяцями, тому що це ж теж треба враховувати, що всі ми працюємо, якось треба заробляти на життя. А візія буде найближчими, я думаю, що місяцями. Візія, тобто це проектна така, ну, як концепт, візія, проектна більше така частина.
Угу.
А, власне кажучи, дуже гарно і дуже наглядно, що це буде перший досвід, і я з Данилом ще раніше спілкувався, можу поручитися за, ну, бачачи ті проекти на моніторі, які, власне, є і які реалізуються зараз, то, ну, можливо, вони не такі великі, масштабні, скажімо, як парк. Але це дуже гарний досвід буде в тому, аби інша молодь бачила, що, дивіться, ми прийняли участь в такому міроприємстві, може бути хакатон, може бути воркшоп, може бути конференція. Нас побачили, і ми реалізовуємо свою ідею. Власне кажучи, і це не має бути безкоштовно ні для кого. Тобто, якщо це є ідея, там, і хлопці втратили на це і час, і ресурс, і сили, і, можливо, якісь такі там ідеї, які вартують грошей, да, то це такий досвід дуже гарний, який зараз використовується в Барселоні, в Амстердамі, де міська влада замовляє не в інженерних професійних компаній ремонт там каналізації або якогось водогону, а в студентів, студентів-магістрів, студентів докторантів, котрі навчаються. З ними підписується договір юридичний, там, де не має бути, ну, якщо студенти в нас більше привикли щось десь халтурити, то там, ну, власне, халтура відсутня, вони там хочуть навчатися, і там це шанс їх зреалізувати. Тобто, умовно кажучи, якщо це студент, який захищає свою там курсову, то проблема, яка є в місті, може бути темою його курсової. Таким чином місто економить кошти на тому, на інженерній компанії, на тому, аби переплачувати, платить, скажімо, відсотків 10-15 від тої суми студентам, групі студентів. Для них це колосальні кошти. Умовно, якщо там така документація і робота професіоналів буде вартувати 80 тисяч євро, то студентам вони зазвичай там 10-15. І для студентів це кошти, які можуть бути стартовим капіталом для них, і для міста це добре. Якщо стосується архітектури, в Барселоні дуже гарно роблять, коли дозволяють переможцям ті проекти, котрі перемогли архітектурні, реалізовувати за, там, скажімо, позначкою, що це проект студента там, п'ятого курсу такого-то вузу, і він вже може похвалитися потім, ну, власне, це є досягнення.
Угу.
І таким чином місто не просто забудовується скляними такими квадратиками, а забудовується справді такими цікавими, дійсно інноваційними і, ну, якби такими речами, що вони за 5, 10, 20, 50 років також будуть актуальні і хочеться буде їхати в ту ж Барселону. Я надіюся, що це буде поштовхом для того, аби інші молоді люди також хотіли реалізовувати свої проекти і не боялись. Там, бо інколи так може бути страшно, що от я піду, там щось десь когось не знаю.
Угу.
Команди формувалися, всі збирались докупи, потім формувалися команди. Тобто це дуже прозоро, нормально, дружньою команду.
У нас залишається одна хвилина до завершення ефіру. Чи є вже в планах проведення другого арт-хакатону?
Є, ми вже чітко знаємо, що це був арт-хакатон, а ті наші архітектори, котрі приїжджали до нас в гості, дали таку ідею і такий поштовх мені, щоб наступний був арч-хакатон. Тобто арч, який буде саме на архітектуру. У нас місто з архітектурою.
Угу.
Це, можливо, ми трошечки як громадська організація, власне, альтернатива від такого IT енергоефективності відходимо, але ми з тим, що працюємо зараз, бачимо, що все, що стосується архітектури, воно вже має елементи енергоефективності. Тому невдовзі, я думаю, що ближче до восени відбудеться, ми шукаємо також дуже якусь таку локацію символічну для того, щоб працювали архітектори. І це можуть бути меблі для міста, ті меблі, ті цікаві якісь лавочки інноваційні. От, тому слідкуйте за новинами. І це я кажу глядачам, молоді. І ми обов'язково сповістимо і мережі Facebook, і інтернету. І, ну, власне, <laughs> беріть приклад з таких от молодих геніальних людей, як Данило, як всі архітектори, котрі були на хакатоні. І, ну, я думаю, що працювати, розвиватися, вчитися і реалізовувати це не є так важко.
Що скажеш?
Звичайно. Хочу подякувати вам за участь в нашій програмі. Данила, ще раз вітаю із вашою перемогою на арт-хакатоні. Нагадаю телеглядачам, з ким сьогодні спілкувалися: Віктор Гищук, голова громадської організації «Альтернатива є», організатор арт-хакатону у Чернівцях, а також Данило Семенцов, капітан команди переможців арт-хакатону у Чернівцях, були гостями програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.